Вниз, будь ласка. Добре, що шип опустився в останню секунду.
Good thing those spikes retracted at the last second as far as I know.
Я знав, що так буде. Нам загрожує глобальне вимирання. Треба діяти зараз. Піду у вестибюль. Зараз? Посередині цих важливих дебатів? Від імені релігійної громади. Я піду з тобою. Новий сезон. Ви так підходите одне одному. Ми так схожі, ми такі різні. Що? Ну, понеслася. Гей ти! Хто я? Самотня? Боюся ні. п'ятнадцятого вересня. Ну що ви, малі? Бендере, дурню, тільки не кажи мені, що ти приймав дероїди. Окей, приймав. Чули всі, я приймав дероїди. Хто твій друг? Я. Бачиш? Що таке ю ес бі? Певно, це нова назва після розвалу ю ес ей. Футурама! Мм, ця запечена Аляска просто чудова. Емі, у чому твій секрет? Я бісексуалка. Перекладено та озвучено на замовлення сайту Simpsons U A крапка T V.